Ласкаво просимо, вітаю вас на каналі ProUA, огляд новинної стрічки за 12 березня.
Відповідно до The New York Times, президент Росії Володимир Путін, який нещодавно відкинув ідею тимчасового припинення вогню в Україні, тепер розглядає можливість ухвалення 30-денного перемир'я, запропонованого Сполученими Штатами та Україною. Після змін в американській зовнішній політиці під керівництвом президента Трампа і успіхів російських військ на полі бою Кремль почав обережно вивчати підсумки нещодавніх переговорів. Незважаючи на бажання Путіна продовжувати конфлікт заради отримання поступок від Заходу та Києва, зближення з Трампом спонукає його до дипломатії. Така ситуація створює складний баланс між амбіціями Путіна та необхідністю підтримувати відносини зі Сполученими Штатами. За даними Reuters, Кремль очікує від Вашингтона деталей пропозиції про 30-денне припинення вогню в Україні, тоді як держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо розраховує на досягнення угоди найближчими днями. Водночас президент Сполучених Штатів Дональд Трамп отримав позитивні сигнали щодо цього перемир'я. Росія наголошує, що будь-яка угода має враховувати її досягнення і висуває умови припинення вогню, зокрема відмову України від вступу до НАТО. Тим часом у Курській області Росії українські війська можуть втратити свої позиції через просування російських сил. Президент Володимир Путін висловив готовність вести переговори про завершення конфлікту, проте вимагає гарантій.
Давайте із заплющеними очима просто помріємо. У Трампа раптом це вийшло, тобто я ще вчора був упевнений, що Путін відмовиться від цієї пропозиції. Сам факт того, що минуло вже 24 години і немає жодних офіційних заяв, каже про те, що Путін її серйозно розглядає і шанси прийняти цю пропозицію зростають з кожною годиною. Інакше Путін би вже заявив про відмову. Найімовірніше, Путін і надалі тягнутиме час, з'ясовуватиме умови переговорів, створить переговорну групу, але відмовитися прямолінійно він, схоже, вже не зможе, і є не нульова ймовірність, що у Трампа вийде його дипломатія. А що це означає? Ой, панове, це означає дуже багато. Це означає, що окрім того, що бійня закінчиться, люди перестануть гинути, повернуться полонені, тобто багато-багато всього, що станеться і в Україні, і в Росії. Це означає, що знову прийде пора виборів в Україні, і Зеленському доведеться переобиратися, нескінченна війна завершиться, а крім усього іншого, це ще й означає, що Трамп стає найвеличнішим політиком сучасного світу. Нобелівка – це мінімум, що йому світить, який, до речі, йому точно не дадуть. Ні, вони не зможуть дати йому Нобелівську премію, навіть якщо він урятує землю від комети, яка летить на неї. Тим не менш, це величезний кредит політичної довіри, Який Трампу дати не можна. Ви розумієте, наскільки Трамп буде для них небезпечним, якщо він проверне цю оборудку. Якщо, попри те, що його називали агентом Краснова, агентом Путіна, рудим страховиськом тощо, раптом Трамп, раптом, я не кажу, що так буде, просто гіпотетично розглядаю таку можливість, проверне оту, як він каже, угоду. Увесь світовий глобальний істеблішмент, уся ця світова закуліса просто не може цього дозволити. Реально не може. Тобто Трамп, очевидно, бореться з трьома силами, до чого весь цей аналіз. Трамп бореться із Зеленським і, схоже, переміг. Трамп бореться з Путіним і Трамп бореться зі світовою закулісою, тобто з цим глобальним соціал-демократичним світом, який не може допустити, щоби Трамп отримав таку кількість політичного кредиту, тобто це неможливо. До речі, нагадую, що ще нещодавно всі ці люди, хворі на Трамп-Герольдсмен синдром, казали, що рішення про призупинення постачання зброї було ухвалене ще до скандалу в Овальному кабінеті. Що скандал в Овальному кабінеті був усього лиш приводом, влаштованим Трампом, а насправді йому потрібен був привід, щоби припинити постачання зброї. Зброя пішла. Зброя пішла, це вже підтверджується українською стороною. І Трамп міг легко не постачати її, аби поліпшити свої позиції з Путіним. Трамп міг би сказати, що зброя піде лише тоді, коли Путін відкине пропозицію Трампа. Ні, Трамп цього не зробив. Тобто я бачу очевидний факт, що політичні симпатії і антипатії заважають аналітикам, навіть серйозним, бачити реальну картину. Тобто про те, що нібито Трамп наказав скасувати постачання зброї до переговорів, повідомляв, не посилаючись на жодні джерела, Андрій Ларіона, якого я завжди вважав серйозним аналітиком, тобто він піддався власним політичним уподобанням. Тепер давайте розглянемо ті заяви, які зробили ці політичні лідери Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Путін поки мовчить.
Війни вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні. І тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони. І це буде залежати після їх діалогу з руською стороною. Мені так здається. Якщо я правильно розумію, кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, Не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні рішення. А
Для тих, хто не розуміє українською, якщо росіяни готові до миру так само, як готові до миру ми, то буде ухвалено певні рішення. Я, коли вперше це прослухав, мало зі стільця не впав. А що це було 2 тижні тому? Сьогодні четвер, скандал був у п'ятницю, тобто без одного дня, рівно 2 тижні тому. Що це було? Що це була за циганочка з виходом? Що це була за калинка? Тобто про що все це? Що заважало Зеленському приїхати і підписати оцей безглуздий папірець, про який, до речі, Трамп уже забув, тобто про цей рідкоземельний договір більше ніхто не згадує. Ні Зеленський не згадує, ні Трамп не згадує, він вже Трампу не потрібен. А що це все було, якщо тепер росіяни хочуть миру так само, як українці, тобто позиція Зеленського повністю змінилася. Це абсолютно очевидно. Він каже те, що має казати після того, як його дуже сильно клацнули по носі відмовою у зброї та позбавленням розвідувальних даних. Зеленський припускав, що Трамп не ризикне, не посміє, але той ризикнув, як сказав Висоцький, з напилків робити лажи. Тобто Трамп, ідучи на величезну втрату політичної репутації, припинив постачання зброї в Україну, щоби довести Зеленському, що нахаб треба карати. Тільки коли ці хлопчики міряються тестостероном, от уже 2 тижні витрачено незрозуміло на що, адже ми могли би бути там, де ми знаходимося зараз 13 березня, ще рівно 2 тижні тому. За ці 2 тижні загинуло б на кількасот, а можливо і тисяч людей менше. Просто все закінчилося б на кілька тижнів раніше. А навіщо? Щоби що? Який у цьому був сенс? Ось цього ненависники Трампа не пояснюють. Абсолютно очевидно вже зараз, що цей ляпас, непостачання озброєння, відключення від супутника був саме тим, чим і здавався. І тим, що Трамп назвав покаранням за дурну поведінку в овальному кабінеті. Покаранням за образу Трампа і Джеді Венса з боку Зеленського. Зеленський приїхав сваритися, він улаштував цей скандал, його довелося поставити на місце. Тепер Зеленський стоїть на місці, на тому місці, де він має стояти, і говорить про мир, і чекає миру від росіян. Ще влітку минулого року Зеленський примудрявся проводити мирні конференції без росіян, вважаючи, що це якось допоможе завершити війну. Тепер з'ясовується, що це жодним чином не допомагає. А що сказав Трамп? Давайте подивимося виступ Трампа.
Великий успіх. У нас є повне припинення вогню, якщо воно набуде чинності, але нам потрібно подивитися. Тепер все залежить від Росії.
Але у нас були хороші відносини з обома сторонами. Насправді, і ми побачимо.
Тобто, коли Трамп каже, що у нього були хороші відносини з обома сторонами, це ні про що не свідчить. Цілком очевидно, що в нього з Зеленським огидні стосунки. Йому це не важливо, він це використовує як «я прихильний до цих людей» чи «я не прихильний». Він показує своє ставлення, от і все. Тобто зрозуміло, що жодних хороших відносин у Трампа із Зеленським немає. За тією ж логікою немає у Трампа і хороших відносин із Путіним. Він каже про те, що я до тебе прихильний і готовий продовжувати відносини. От що це означає?
Ми будемо знати, що люди вирушають до Росії прямо зараз, поки ми говоримо. І сподіваємось, ми зможемо домогтися припинення вогню від Росії. І якщо ми це зробимо, я думаю, це буде 80% шляху до завершення цієї жахливої різанини. Ця різанина набагато більше людей гине, ніж вони повідомляють, ніж ці люди повідомляють з якоїсь причини, але все ж набагато більше людей. Цифри набагато більш руйнівні. Ви дізнаєтеся це колись. І це не дуже сильно, це вас зачіпає. Вони не ірландці і вони не з моєї країни. Вони в основному з Росії, майже всі з Росії та з України. І люди можуть запитати, чому ви це робите, чому ви в цьому берете участь. Тому що 2000 людей на тиждень помирають. І у них є сім'ї, і у них є матері, і у них є батьки. Те, що я зробив з Росією, було дуже жорстким.
І я не відкидаю, що за всією цією риторикою Трампа і його поведінкою стоїть саме те, що він і каже. Йому дійсно шкода безглуздо гинучих людей. Він справді хоче зупинити цю різанину не з якихось геополітичних причин. Я цього не відкидаю. Я в цьому не впевнений, але він настільки часто і чітко це повторює, що швидше за все це саме так. Тобто, можливо, Америці з погляду геополітики було б вигідніше те, що робив Байден, надалі сточувати український олівець об російську точилку, знищувати військовий потенціал Росії та Української Федерації. Геополітично це вигідно, ще принаймні так вважав Байден, який продовжував цю війну безкінечно. Але Трамп цього не хоче. Я не бачу жодної геополітичної вигоди в його поведінці, окрім тієї, про яку він заявляє: «Мені шкода нескінченно гинучих людей». Можливо, це й правда.
Я був найжорсткішим із усіх. Але ні. Вони ніколи нічого не забирали у мене. Вони забрали у Обами і Буша, і вони забрали у Соні Джо Байден. З Байдена вони хотіли забрати всю країну, але я думаю, що я це зупинив, але подивимось. Але так, є речі, які ви могли б зробити, які не були би приємними у фінансовому сенсі. Я можу зробити щось у фінансовому плані.
Тут була пропущена частина запитання. Питання було приблизно таке.
Чи є у вас важелі впливу на Путіна? Він каже, так, у мене величезна кількість важелів впливу, але, сподіваюся, до цього не дійде. Я можу їх рішуче покарати фінансовою зброєю, але хочеться вірити, що ми домовимося і так. Оце він саме зараз і каже.
Що було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що я хочу досягти миру. Я хочу бачити мир, і ми побачимо. Але у
Я не хочу цього робити. У мене є методи тиску, але я не хочу цього застосовувати. Я хочу досягти миру. І тут однозначно зрозуміло, що все йде до перемир'я, якщо не зараз, то за півроку. І Путін зараз зважує свої шанси, отримає він максимум того, що хоче, нині, чи, провоювавши ще півроку, здобуде кращі позиції. Бо далі він може втратити ту саму прихильність Трампа, якою Трамп торгує так, як люди торгують зерном на продуктовому ринку. Тобто він каже, поки що я до тебе добре ставлюся, лови цей вітер. Усі ці розмови та облизування Путіна зараз, по-моєму, вже для всіх очевидно були не через те, що Трамп агент Краснова, а тому, що в нього такий метод ведення переговорів. Моя прихильність до тебе – це commodity, це рідкісна якість, яку тобі потрібно використовувати, поки вона існує. Тому що завтра її може не бути. Непогано придумано, але те, що в українців тотально Трамп діріжіме синдром, це абсолютно очевидно, знову ж таки, не факт, що в нього вийде. Подивимося, чим усе це закінчиться, але стає зрозуміло, що саме він зараз намагається робити.
фінансовому сенсі, так, ми могли б зробити речі, які були б дуже погані для Росії. Це було б руйнівно для Росії. Але я не хочу цього робити, тому що я хочу бачити мир. І ми наближаємося до того, щоб, можливо, щось зробити. Ми вирішили питання з Україною. І, як ви знаєте, я завжди казав, що Україна могла бути більш складною стороною. Ви були тут тиждень тому, коли відбулися деякі цікаві події. У мене був хтось, хто, здавалося, не хотів миру. Тепер він погодився на мир. Тож
Сталися деякі цікаві події. У мене була людина, яка не хотіла миру. Тепер вона захотіла миру. Ну, хто ця людина, ми чудово знаємо. Це Трамп описує причини своєї поведінки. Тобто йому довелося поставити на місце обох лідерів, хоча Зеленський нібито був на боці Трампа. Трампові довелося сильно клацнути Зеленського по носі, аби нагадати Зеленському, що так поводитися не можна. Тепер він хизується, що йому це вдалося. Залишилося дотиснути Путіна. Не факт, що йому це вдасться, але він справді робить для цього все.
подивимося, що станеться. У мене немає оцінки, і я не покладаюся на шанси. Я думаю, це має сенс для Росії, багато мінусів і для Росії.
І у нас дуже складна ситуація, вирішена, з одного боку, практично вирішена. Ми також обговорили землю та інші речі, пов'язані з цим. Ми не просто робимо це і говоримо про припинення вогню. Ми не знаємо, що відбувається. Ми знаємо території, про які ми говоримо. Чи буде це відведено, чи не відведено. Ви знаєте, ми обговорили багато деталей того, що має бути, тому що ми не хочемо марнувати час,
Отакий виступ Трампа був на прес-конференції з прем'єр-міністром Ірландії. Одразу відповім на важливе запитання. Шановний Сергію, чи можете прямо відповісти? Ви вважаєте, якщо Україна капітулює, чи піде Росія війною на Польщу, Фінляндію та інші європейські країни? Я багато разів казав, розглядати майбутнє у бінарному варіанті буде чи не буде неможливо. Такого не буває. Майбутнє завжди є ймовірнісним. Для нашого мозку це дивно, бо в реальності ми завжди живемо в однозначному світі. Я зараз перебуваю тут, а не в Києві, і я точно знаю, що я не в Києві, але міг би бути в Києві. Отож, існує певна ймовірність, що Росія піде війною на Польщу, Фінляндію та інші європейські країни, наприклад, 5%, можливо, 10%, ми не знаємо, але якась імовірність є. Чи хочете ви жити у світі, де 5% імовірності, що вас завоюють, або, іншими словами, чи хочете ви вийти з дому, якщо є 5% імовірності, що на голову впаде бурулька? Сподіваюся, я відповів на ваше запитання. А тепер наступний слайд, будь ласка. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Лінда Макмен, секретар Міністерства освіти Сполучених Штатів, підтвердила інформацію про масові звільнення як перший крок до закриття міністерства, що було однією з давніх цілей президента Трампа. Макмен заявила, що президент дав чітку вказівку ліквідувати міністерство, хоча для цього знадобиться схвалення Конгресу. На першому етапі було звільнено близько 1300 співробітників, що становить майже половину всіх працівників. Попри скорочення, Макмен запевняє, що програми допомоги студентам та інші важливі напрями не постраждають. Цей крок викликав критику з боку освітніх активістів, які готуються захищати агентство в суді та за допомогою громадських акцій.
щоб освіта повернулася туди, де, власне, штати керують освітою, де, власне, батьки дітей Бенча будуть керувати освітою, де, власне, губернатори, які роблять дуже хорошу роботу, будуть керувати освітою. Вони, власне, керують таким чином, зокрема, власне, Я їжджу по місту і бачу таке багато будівель, департамент освіти, департамент великих будівель. І, до речі, вони порожні, ніхто не приходить на роботу. Тож, я думаю, Лінда виконала дуже хорошу роботу.
Ось вам чітко з першоджерела позиція Дональда Трампа. Освіта належить локальним громадам, причому я б навіть сказав не штатам, а безпосередньо округам, county. Тобто так, що ближче подібні соціальні рішення до місця прийняття, то вони ефективніші, що далі люди ухвалюють рішення, то вони менш ефективні. Міністерство освіти не входить до Конституції Сполучених Штатів, там про це нічого не сказано. Це не ті функції, якими має займатися федеральний уряд. Це не означає, що освіта не важлива, безперечно, дуже важлива, але саме те, що управління освітою стало централізованим і федеральним, призвело до кризи освіти в Америці. При тому, що в Америці одні з найкращих у світі, а подекуди й найкращі вищі навчальні заклади, Ліга Плюща тощо, у Штатах близько 30% людей, що не вміють читати або мають низьку грамотність, і близько 20% не закінчують школу. Тобто в Америці катастрофа з початковою та середньою освітою, катастрофа, якої не було 100 років тому, коли Міністерство освіти не існувало. Для людей, які живуть у Європі, ця ідея, як можна ліквідувати ціле Міністерство освіти, може бути незрозуміла. Та дуже просто – дати людям на місцях, радам опікунів кожної школи, ухвалювати спільні рішення щодо освіти власних дітей, забрати державну бюрократію і поставити громадських волонтерів, ті самі опікунські ради.
Секретар штату Марко Рубіо заявив, що справа Махмуда Халіла не стосується першої поправки та свободи слова, а пов'язана з його правовим статусом у Сполучених Штатах після участі у прокомуністичних демонстраціях. Халіл, студент і власник грін-карти, організовував протести на підтримку Палестини, що призвело до його затримання імміграційною та митною поліцією. Ця справа стала випробуванням для нового підходу адміністрації Трампа до обмеження імміграції. Рубіо зазначив, що країна має право відмовити у візі з різних причин. Судовий розгляд триває, і федеральний суддя тимчасово заблокував депортацію Халіла.
Якщо ви скажете нам, що підтримуєте таку групу, і якщо ви скажете нам це при подачі заяви на візу, і, до речі, я маю намір приїхати у вашу країну як студент і розпалювати всілякі антисемітські та антиєврейські дії, я маю намір закрити ваші університети. Якби ви сказали нам все це при подачі заяви на візу, ми б відмовили вам у візі. Сподіваюся, ми б так і вчинили. Якщо ви дійсно почнете це робити, перебуваючи в цій країні за такою візою, ми її анулюємо. І якщо у вас виявиться грін-карта не громадянства, а грін-карта отримана в результаті цієї візи, і поки ви тут і займаєтеся такими діями, ми вас видворимо. Все так просто. Це не про свободу слова. Це про людей, які спочатку не мають права перебувати в Сполучених Штатах.
Суддя заблокував, це дуже цікавий юридичний випадок, думаю, він дійде до Верховного суду. Кожна сторона має свою логіку, і Конституція напряму цього не прописує. Саме для цього існує Конституційний суд. Логіка Рубіо зрозуміла. Будь-яка віза, навіть постійне місце проживання, допит – це привілей, а не право. Поки у вас немає громадянства, ви перебуваєте тут із милості американського народу, і цю милість можна забрати, американський народ вам нічого не винен. Це зрозуміла і логічна позиція. З іншого боку, опоненти стверджуватимуть, що подібні рішення має ухвалювати суд, оскільки лише в суді можна довести свою невинуватість. Тобто має бути імміграційний суд, який і ухвалить це рішення. Чим суд відрізняється від санкцій? Бо санкції – це коли на вас наклали обмеження без права захисту. Тут у підозрюваного чи обвинуваченого немає можливості захищати свою позицію. Мені видається, що друга точка зору більш обґрунтована і вона зрештою переможе у Верховному суді, але це моє припущення. Побачимо з часом, чи я мав рацію в цих юридичних питаннях. Крім того, є ще один нюанс, про який Марко Рубіо не каже, у нього не студентська віза, у нього дружина американка. Подивимося, чим усе закінчиться. Але в будь-якому разі для всіх студентів, які захотіли б влаштовувати заворушення в кампусах, меседж уже прозвучав. Поки справа не вирішена, сигнал послано, займатися антисемітизмом у Сполучених Штатах – погана ідея, вас можуть звідси видворити, займайтеся антисемітизмом у Європі чи Палестині, де завгодно. У нас це не схвалюється, оце меседж, виграють вони у Верховному суді чи ні, це питання років. А от сигнал, який вони хотіли передати розбушованим антисемітам на кампусах, вже відправлено, і це дієво.
Демократи в Сенаті відмовилися підтримувати республіканський тимчасовий бюджет, наближаючи Сполучені Штати до шатдауну. Палата представників ухвалила законопроєкт про продовження фінансування до кінця вересня, однак демократи в Сенаті його не підтримали. Лідер демократів Чак Шумер заявив, що республіканці виключили їх з обговорення. Якщо згоди не досягнуть до півночі п'ятниці, припинять роботу національні парки, інспекції і податкова служба, а сотні тисяч працівників відправлять у неоплачувану відпустку. Це перший шатдаун із 21 травня 2018 року. Демократи пропонують фінансування до квітня, але з республіканською більшістю в Сенаті компроміс малоймовірний.
Мені би дуже хотілося, щоб саме демократи в Сенаті заблокували цей законопроєкт і стався шатдаун федерального уряду, той страшний, яким лякають останні 3 роки, аби нарешті всі побачили, що в цьому немає нічого жахливого і щоби провину за це понесли демократи. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.